Привіт всім. Мама прийшла і все. Треба до мами. Я їм дала їсточки, а коли їм отак даю, то спочатку її забираю, бо вона все виїдає. А потім вже зайде, вона з ними буде. І вона поїсть, покаже їм, як треба, і вони. Нехай вже вчаться потихеньку їсточки, бо вже п'ятого серпня їм буде місяць, то будемо забирати від мамки. Це я так сухе і додаю туди молочко. Або сироватка, таке, що є, щоб пахло, тоді вони їдять. І сухе вони там з нею щось пробують їсти. Чхають, правда, то сухого не так багато даємо. Залазять вони там в корито до неї і їдять. А сьогодні хочу спробувати їм кашки зварити. Бо вже треба починати так, щоб вони більш-менш переходили їсточки. Їсть вона. Одна каже, мені нічого не треба, я буду їсти. А тут у нас ще менші свинки на десять днів, чим ті, що я вам показувала. І зараз я їх буду ловити і трошки обробляти там і перекисю водню, і йодом, бо в них ножки подерті. Ну, ножки то таке, а от зараз ловлю і покажу вам, мордочка подерта, я не можу зрозуміти чого. Іклами їм обрізали, чи то вони ракотицями, ото коли лізуть один до одного, так, чи я не знаю, зараз ловлю, покажу. І соломку я їм хожу, оце підстеляю, щоб вони не дряпали ножки. Не знаю. Ця свинка мені не подобається, будемо її прибирати. Її опорос не дуже вдало, там все так було з нею. І свинки слабенькі, і мамка вона така, я не скажу, що прям. То будемо її прибирати. Нехай вона їх вигодує.
Я оце ще не розумію, як кажуть, якщо є там, наприклад, чотирнадцять сосків і тринадцять поросяток, то всім вистачить. Але я не знаю, чи так це наша свиня. Вона он лежить і один ряд в неї закритий, тільки один верхній. Як так? Чи це вона неправильно лягає, чи це так всі свині? Бо їм мало тих сосків. Що там того одного верхнього ряда половина тільки. Ну нічого, ми навчимося. Це у нас перші такі маленькі поросятка. Поросятка такі маленькі.
А, вот тут он подряпанный. Самый подряпанный.
Подряпаний, я бачу. Зараз мама його зловить
И пожмешь, да?
і помаже. Це ось юний господар. Да?
Да.
Ти любиш до свинок ходити. Та ти всіх любиш. Я такі йду. Кажи, ми вже такі виходимо і на вулицю, да? Кабани, тут більше кабанів. Там дівки, а тут кабани. І ось дивіться, як у них. Я не знаю, чи це вони самі якось, хоча в них обрізані і ікла, і все. Та тихенько, от бачите? Та диви. Подряпане яке все. Ну це так тільки в парочки. Зараз буду обробляти все це. Ну, ножки ось отак є. Але ножки це зрозуміло. Оп. Вони цю солому віддвигають і по асфальту, то таке. А от ротик оце, не знаю, чого так рильце в них. Аж очко напухло. Маленький такий. Що ви робите? Що ви не можете поділити? Тихо, тихо, тихо. Зараз перекисю, а потім йоду. Воно трошки підсохне і йоду. Що там, Женька, ще є? Це ось.
Ну, нормально.
Тут вже трошки підзажило. Ми ось омазали. Не сильно. Тихо, тихо, тихо. Та диви. У кого ще є? О, от ти. Опа. Ось тут колобок. Колобок. Під нозі диви, Жень. Колобочок такий. Чш.
Мамка вже прийшла, запустили, бо я її виганяла, щоб вона походила, бо не дала б вона помазати. Обробили ми ці вавки, будемо дивитися, що воно таке. Не знаю, як вони собі таке можуть робити, в них зубів немає. Хоча там хто його знає. Я вже думала, може, то вона їх кусає. Чи криса якась. Хоча яка там криса? Якби криса, то б вони всі, а так тільки чотири штучки і все. В одного тільки дуже сильно мордочка. Я вже сиділа тут і наблюдала, що вони роблять. Не кусаються, не знаю. Будемо обробляти. Вчора ми обробили перший раз вранці і ввечері, і сьогодні. Вже легше воно так заживає. Що там? Будемо наблюдати. Ото, ото, може, вони так ото лазять і дряпають один одного. Хоча, чого тільки в деяких, а не всіх. Ну таке. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення. Будемо слідкувати за своїми свинками. Вчимося з ними ладити, бо це в нас перші свинки маленькі.